О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал thebraindit. Якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я не показав це в відео, напишіть коментар із таймкодом. І як спосіб виправити ситуацію, я... Я кидаю донат у вигляді ста гривень в монобанку на Зе Ес У. Думаю, багато хто з вас хоча б чув про цього блогера, особливо ті, хто грають в ігри, або ті, хто люблять глянути якісь проходження ігор. Для тих, хто не знайомий з блогером з аудиторією у вісім мільйонів підписників. Ну що ж, знайомтесь, Олег Божинський, або як його ще називають, Олег Брейн. Народився він в Одесі, а останні роки проживає в Києві. Принаймні про це пишуть в Вікіпедії. І чесно, я не збирався робити відео про нього, але оскільки під час закритого голосування спонсори каналу обрали тему відео саме thebraindit, та і, знаєте, в коментарях про нього доволі часто писали. Ну, що ж, давайте глянемо, чи сказав автор щось про війну на свою багатомільйонну аудиторію. В спільноті Ютуба є лише ось такий пост, який можна не зрозуміти, якщо, наприклад, бути, ну, не в контексті і не дивитись на дату поста, або якщо не знати, звідки Олег. Але відео на цю тему не було ніяких. Не було ніяких там «нет війні». Просто після початку повномасштабної війни він і його дівчина, чи, мабуть, вже дружина, я чесно не знаю, Дар'я Рейн, зникли. Здається, на декілька місяців. А потім з'явились і продовжили робити свої відео. Ну, так наче нічого і не сталося. Не було ніяких повідомлень про те, що у нас тут війна, ніяких повідомлень в дусі світла нема, тому відео зараз не буде. Ну, чи щось подібне. Хоча, здається, якраз в тому відео після того, як він повернувся, він, ну, щось там сказав в підтримку українців. І все на тому. І знаєте, після двадцять четвертого лютого я очікував, що такі, як він, почнуть щось робити, говорити і показувати наслідки війни, пояснювати своїй багатомільйонній аудиторії, що нападати на сусідів – це взагалі не ок. Але, на жаль, він, як і більшість москвомовних блогерів, звісно, що не робив цього. Знаєте, якийсь дисонанс відчуваєш, коли якийсь умовний московит з Залупосранська щось каже про війну, навіть якщо це зетнік, який хоче, щоб нас знищили. Так от воно чомусь висловлюється якось щодо війни. І чхати, яка там аудиторія, навіть якщо це ігровий канал. А от українські блогери з багатомільйонною аудиторією мовчать. І це мене пиздець як обурювало. Я неймовірно палав зсередини. Думаю, що це можна помітити по моїм першим відео в цій рубриці. І якийсь період я збирався зробити відео про нього, ну, про Олега Брейна. Але знаєте, коли на фоні нього я бачу усіляких колаборантів з Маріуполя, з Мелітополя, то Олег якось завжди губився на їх фоні. І коли мені вкотре кажуть, зроби відео про braindit, ну, я заходжу до нього на канал, і єдине, від чого мене тошнить, це московицька недомова, якою він досі веде свій канал. Але потім я заходжу до нього в опис під останнє відео і бачу посилання на збори як на Зе Ес У, так і на волонтерку. А потім заходжу до нього в Телеграм і бачу звіти про те, що збір закритий і що гроші були направлені військовим, а не так, як це робить якийсь Пхесу чи Айтіпедія, які на бумажці герої, там, волонтери, ух. Хоча по факту жодного нормального звіту зробити не можуть. І якось, ну, не повертається у мене язик назвати Олега зрадником. Так, було б добре, якби він, як і деякі, деякі блогери-мільйонники, ну, перейшов на українську. Особливо зараз, коли у нього кількість переглядів і так сильно впали. Але законом не забороняється вести канал московицькою. Так само, як немає законів, які б я порушував, коли блокую якихось малоросів чи московитів у себе в коментарях. Усе це вибір кожного. Продовжити робити відео в тому ж стилі, що й раніше, і тією ж мовою, що й раніше, чи якось змінитись, це, ну, це також вибір. Так, я розумію, хтось зараз в коментарях скаже, що Олег робив усілякі колаборації з різними блогерами, серед яких можуть бути і московити. Можливо, він навіть рублі збирав, ну, хто його знає. Але давайте будемо відвертими. До двадцять четвертого лютого таких блогерів було в рази більше. Та що там, я теж не божий одуван. Просто хтось робить висновки, хтось ні. Хтось визнає свої зашквари і помилки, а хтось ні. Хтось цікавиться політикою, хтось ні, але залишається при цьому людиною. Повторюсь, мені не подобається те, що під час війни він і подібні йому блогери з величезною аудиторією продовжують робити відео московицькою, поширюючи таким чином московицьку і поширюючи тейк про «какаяразніца». Але, принаймні зараз, конкретно він та його аудиторія допомагає армії, допомагає нищити московитів. Тож давайте він просто залишиться в своїй бульбашці «какаяразніца», а можливо колись зміниться. А ми будемо частіше звертати увагу на реальних колаборантів, сепаратистів та зрадників. Але я слідкую за тобою, Олег. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, звичайно, деякі волонтерські організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють цей пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик, ну і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді, включаючи відеозвіти. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і, по можливості, буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили.
Oh my.
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це одинадцятий танковий батальйон, який приєднали до двадцять третьої бригади, і зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще один, чи вже навіть два, я вже заплутався, скільки ми вже купили, можете подивитись, звіти є в описі до відео. Коротше кажучи, декілька штук ми вже купили і відправили хлопцям, вони вже відзвітували. Але, на жаль, цього мало, тому я буду замовляти ще отакі от детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, одна, дві гривні – це теж донат. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде ось такенний тубус з герметичною кришкою. Це величезна бандура, яка, мабуть, не вся влізе в кадр. І яку ми, скоріш за все, будемо розігрувати наступного тижня, в неділю. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на окрему монобанку ви знайдете в описі до відео. Ну або знову ж таки ось тут на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти в описі до відео за посиланням. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це реально допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони конкретно так зашкварились. І ви зможете голосувати за тему наступного відео, оскільки відео тепер будуть виходити раз на тиждень, в суботу. А також спонсори з рівнем зрадожерів Можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, Монобанку і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця, можливо. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. Фух, сподіваюсь, цього разу зі звуком буде все нормально.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, куди тікаєш ти, колаборантічок? ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, кожен малоросік буде плакати.